Привіт! Давай сьогодні подивимось такий, е, такий розклад, що він думав про тебе сьогодні. Хто ти? Ти жінка, дуже сильна, харизматична, романтична, у тебе дуже щире серце, у тебе дуже сильна м, самоповага, е, бо старший аркан сила каже про жіночу мудрість, про щирість, про те, що ти здатна стримувати себе, е, мати свою жіночу гідність і е, підкорювати мужські чоловічі серця своїм поглядом, е, своєю самодостатністю, своєю силою. Ти здатна приборкати того дикого звіра, який є чоловік. Ти дуже мрійлива, ти маєш щирі почуття, ти цілий світ. Мабуть, ти знаєш багато мов, або у тебе свій проєкт, або ти ведеш соціальні мережі. Взагалі по аркану світ це дуже доросла особистість, яка вміє підкорювати свою, свого внутрішнього звіра, а також приймати повагу від чоловіків. Давай подивимося, що він думав про тебе сьогодні. Хто він? Хто він? Давай подивимось, хто він. Королева Пентаклів, трійка жезлів. Ну, я що можу сказати? Якщо на сигніфікацію його виходить королева Пентаклів, це означає, що він бачить в тобі жінку для довгих стосунків або е, добру хазяюшку, у якої вдома завжди порядок, завжди гарно, чисто, е, яка має в собі такі риси е, дуже поважні. Він думає, що ти його чекаєш, він думає, що ти маєш мрії і строїш плани на майбутнє. Але хто він? О, ти для нього імператриця. Він виходить в твоїх енергіях, це означає, що він прямо зараз про тебе думає. Він, мабуть, що вважає, що ти очікуєш від нього пропозиції, ти хочеш змінити статус, тобто ти сама по собі вже жінка, яка має кар'єру, успішний бізнес, або е, готова до серйозних стосунків, готова е, стати дружиною, матір'ю. Покажи, хто цей чоловік, який думає про тебе. Покажіть.
Це чоловік, який е, може бути задоволеним життям, він любить себе понад усе, він е, намагається наповнитися е, насамперед для себе. Це такий е, цікавий персонаж, який завжди е, переслідує свої власні потреби. Е, він нікуди не поспішає, він має багато терпіння, у нього все в житті гаразд. І по цих двох картах ця людина взагалі не рухається нікуди, тому що його все влаштовує, він просто очікує, коли фрукт дозріє і впаде йому на долоні. Він вважає, що він достатньо вклався вже в стосунки або в житті, і таким чином він просто готовий пожинати плоди під деревом. Це король жезлів, і він бачить вас парою, тому що це король пентаклів, це чоловік, який в двох іпостасях, можливо, він обирає зараз. Король жезлів – це харизматичний, вольовий лідер, це людина, яка дуже любить жіночу увагу, яка це чоловік, якого неможливо не помітити. Він досить сильно привертає до себе увагу, і він завжди на коні. Але зараз він вже розглядає таку можливість, що він може стати батьком або чоловіком, трошки заземлитися, мати свій, своє якесь хазяйство, свою сім'ю. І якщо подивитися, то він бачить тебе королевою пентаклів, а сам він король пентаклів. Хоча по життю він вогняний, любить увагу для себе. Можливо, він займає керівну посаду або е, хоче її займати. Дуже активна людина. Е, можливо, має якісь трошки магічні спроможності. Він знає, як підкорити жіноче серце, але не тільки жіноче серце, він просто знає, як поводитися з усіма людьми. Давай подивимося, що він думав про тебе сьогодні, які у нього почуття. Е, ну, бачить він тебе в дуже гарних енергіях, тому що по трійці жезлів це людина, з якою можна будувати майбутнє. І він бачить у тобі це майбутнє, але таке, також він бачить, що ти хочеш зміни статусу. Так, які почуття, думки у нього, які почуття?
А насправді перед ним відкрито багато доріг. Він ем, метафорично обирає, він фантазує, він продумує якісь свої плани, фантазії. А, він може е, трошки бути як голова в хмарах і думати про це е, досить, досить часто, уходити в свої мрії, фантазії. Що ще він думав? Е, він дуже хоче тобі написати, хоче мати з тобою якусь розмову, поспілкуватися. Е, це буде дуже швидко відбуватися. Що ще? <laughs> Його карта теж трійка жезлів, як і у тебе, тобто ви обидва маєте е, якісь плани один до одного і вже очікуєте. Можливо, тут е, е, ви підглядаєте один за одним і чекаєте. Він чекає тебе, а ти чекаєш його. Ще які почуття. Е, ну, е, наразі тут закрито. А чому закрито? Чому? А, тому що йому треба прийняти рішення, і він розуміє, що ці всі фантазії, всі ці розмови, це все дуже цікаво, але, е, судячи з усього, йому при-, треба приймати рішення. Рішення, до якого він не готовий, тому що він веде досить таке веселе життя, він любить зустрічатися з багатьма людьми. Я не кажу тут про трикутник, але, можливо, він не готовий переходити в інший статус, хоча такі думки у нього є. Да, скоріш за все, ти, ти вже маєш свої плани, і у разі чого ти готова приймати е, вже остаточні рішення. Чого очікувати від нього найближчим часом? Чого очікувати від нього найближчим часом? А, хм, цікаво. Шут... Е... Да, ти для нього спокуса, але він розуміє, що ти жінка для е, серйозних стосунків. По дияволу його дуже сильно до тебе тягне, і він хоче зробити цей крок, він хоче піддатися цій спокусі і кудись тебе запросити на якесь е, свято або прийти до тебе в гості і почати, почати може бути якийсь роман. Його дії. Він сумнівається. Він сумнівається, але дивись, які прекрасні карти. Да, ці сумніви, вони, можливо, пов'язані з його минулим досвідом. Це його трошки зупиняє і лякає. Він намагається тримати себе в руках і не дати більше, ніж він здатен або ніж він думає. Він трошки побоюється того, що він дасть забагато. Але дивись, десятка кубків і сонце. Це означає, що він розуміє, наскільки ти важлива для нього, як він тебе кохає, і він дуже хоче щастя поруч з тобою.